Добрий день всім! Розпочинаємо чергову лекцію нашого курсу. В будь-якому курсі основ штучного інтелекту ключове місце посідає, звичайно, лекція про нейронні мережі. Я розповім про основні поняття з цієї тематики, поясню, як створити на Python, налаштувати і використати нейронну мережу для розв'язання задачі прогнозування. Це буде в наступній лекції. І потім ще покажу один зручний сервіс, з яким ви також можете попрактикуватися. Більш глибоке опанування цього матеріалу ви можете зробити в одному з численних, багаточисленних онлайн-курсів, присвячені цій тематиці. Отже, нейромережа – це шари з нейронів і зв'язки між ними. Нейрон – це функція, власне, оце він нижче відображений, це функція з багатьма входами і одним виходом, значення якого формується в залежності від функції активації нейрону. Як тільки вихід цієї функції долає певний поріг, отут на прикладі, скажімо, число 5, ну, це, звичайно, дуже умовний приклад, тоді на виході формується одиниця, інакше 0, тобто бінарний вихід. Зв'язки – це канали, через які нейрони шлють один одному значення. Тут це не показано, оскільки це лише один нейрон, це буде на наступному слайді. Кожен зв'язок має свою вагу. Це параметр, на який помножується значення в каналі. Саме це налаштування ваг, але не тільки їх здійснюється під час налаштування нейронної мережі. Пізніше я покажу, які ще бувають параметри. В даному випадку ви бачите один з таких нейронів нижче на екрані. Ви бачите зв'язки, от три зв'язки, наприклад. Зазвичай їх буває набагато більше. Три входи приходять з певними вагами. І в даному випадку застосовується досить проста функція, коли просто перемножається вага на вхід і додається. Тут просто суматор. Ця сума порівнюється зі значенням 5 і далі дивиться, який є вхід більше 5 або менше 5. В даному випадку це, по суті, лінійна функція активації. Зазвичай вона практично не використовується, це лише для зручності пояснення прикладу, що ж відбувається в нейроні. З нейронів формують шари. У межах шару вони не пов'язані, ось тут на екрані нижче ви бачите, але пов'язані з попередніми і наступними шарами. Вхідна матриця даних, оце тут вона, вхідний шар позначена, це вхідна матриця, вона має назву тензор, надходить на перший шар. Дані поширюються зліва направо. Тому одна з найбільш поширених бібліотек для роботи з нейронними шарами називається TensorFlow. Потік тензорів. Тензор на вході раз, потім він трансформується у тензор 2, потім 3 і на вихід. Зазвичай користувач бачить тільки входи і виходи, а значення у вузлах нейронної мережі від нього приховані, тому такі шари називаються прихованими. Хоча, звичайно, є певні інструменти, які дозволяють зазирнути всередину вузлів, і один з таких ми розглянемо на наступній лекції, через наступну. Але зазвичай їх не видно. Якщо кількість прихованих шарів нейронної мережі більша одиниці, як тут на екрані, тут їх три, прихованих два, але загалом їх три, то це глибинне навчання. Отже, для того, щоб визначити, нейронна мережа є глибинною чи не глибинною, треба рахувати саме приховані шари. Тут їх мінімальна для такої задачі кількість, прихованих 2, хоча в цілому в мережі 3. Іноді вихідний шар не рахується, це залежить від архітектури нейронної мережі і тої бібліотеки, що ви використовуєте. Ключове в нейронних мережах — це функція активації. Саме вона містить основне серце кожної нейронної мережі, за якою саме умовою вона спрацьовує, кожен нейрон спрацьовує. Як правило, в різних шарах використовуються різні функції активації, але в межах одного шару всі нейрони мають однакову функцію активації. <clears throat> Ці функції можуть бути різними. Останнім часом найбільш популярною є усічена одиниця ReLU. Я навів матеріал з Вікіпедії, можете там більш детально про це почитати. Її функція дуже проста. Те, що менше нуля, від'ємні значення зануляються по вертикалі, тобто на виході буде 0. Якщо на вхід приходить від'ємне значення, то воно обрізається на 0. А якщо приходить додатнє значення, то на виході виходить те саме, що прийшло на вхід, без жодних змін. Саме звідси назва, по суті, це коефіцієнт одиниця, але вона усічена в частині від'ємних значень. Ось приклад коду в бібліотеці Keras, який її запускає. Зазвичай поріг за замовченням нульовий.
В неї є багато підвидів, оскільки це зараз одна з найбільш популярних функцій активації. Коли в першу чергу вона відрізняється тим, що значення від'ємні не зануляються, а їм присвоюється чи то певна константа, чи то певний параметр, який ми також можемо налаштовувати разом з вагами нейронної мережі у разі використання PReLU. Може бути по експоненції, можна обрізати з насиченням праву частину. Більш детально можете почитати за цим посиланням, що нижче. Далі, найбільш популярні функції активації. Сигмоїда. Вона була історично першою запропонована. Як правило, вона досить добре дозволяє розділити вихід від входу і має дуже гарну функцію. Саме завдяки неї гарно працює математичний апарат налаштування нейронної мережі за рахунок цікавого співвідношення між самою функцією і її похідною. Але я не буду зараз на цьому зупинятися. Гіперболічний тангенс – функція, яка схожа на сигмоїду і краще розділяє дані, тому що на виході може генерувати як додатні, так і від'ємні значення, може бути корисною на проміжних прихованих шарах, щоб дати більш цікавий вихід на певному рівні. Треба розуміти, що потік нейронів через нейронну мережу повинен бути таким, щоб на виході був той вихід. Одна з найбільших проблем нейронних мереж – це втрата сигналу. Коли на вхід сигнал прийшов, а потім на ось цих переходах сигмоїди, наприклад, якщо ви поставите багато сигмоїд, тоді, коли воно переходить на зону насичення, виходить, що при багатьох різних входах буде один і той самий вихід. В результаті ви можете втратити особливості сигналу, і на виході ви можете не отримати нічого. Ну, наприклад, весь час будуть нулі. Ви подаєте різні входи, а на виході постійно нулі. Одна з найбільш поширених проблем. Це називається нейронна мережа не вчиться. Не вчиться. За цих умов треба щось змінювати в архітектурі, передусім змінювати функції активації та їх параметри. Зазвичай така проблема має місце саме з сигмоїдою. Гіперболічний тангенс дозволяє дещо урізноманітнити вихід за рахунок від'ємних значень, але, як правило, якщо ви бачите, що сигмоїда на яких шарах не дає ефект, ставити функцію ReLU. На виході бажано ставити все-таки не ReLU, а саме сигмоїду, щоб вона розділяла виходи Ну, тобто те, що ви, власне, прогнозуєте, якщо у вас така стоїть задача. Для програмування нейронних мереж використовується, як правило, одна з двох бібліотек. Бібліотека TensorFlow разом з бібліотекою Keras. Колись вони були конкурентами, потім їх придбав Google, і тепер вони працюють в парі. Або PyTorch, це розробка команди Facebook. Фактично, це два єдиних конкуренти, і вам треба вибрати, ви працюєте з тим чи з іншим. Принципова відмінність в тому, що в PyTorch ви можете дуже, дуже старанно налаштувати нейронну мережу на всіх етапах її конструювання. Ви можете зайти в будь-який елемент, все можете змінити, але код, звичайно, є довженьким. Щодо Keras, код є дуже лаконічним, пару буквально команд, ми зараз його розглянемо, але менше команд, звичайно, і менше тоді можливостей для налаштування. Хоча і там, і там є різні специфічні варіанти. Keras теж дещо можна, в першу чергу в TensorFlow теж можна зазирнути всередину. Тут вже справа смаку і досвіду роботи. Ось приклад того, що містить бібліотека Keras. Інфографіка взята з інтернету. Більш детально я рекомендую дивитись документацію. Ми розглянемо можливості Keras на одній з наступних лекцій. Приклад створення нейронної мережі на Python на базі Keras. Саме тут ви бачите, що це досить лаконічний код. Модель типу sequential, тобто послідовність. І далі ви підключаєте шари для тої архітектури, що наведена на картинці. Першим іде прихований шар Dense. Dense – це, як правило, повнозв'язний шар нейронної мережі, функція активації ReLU. На вході це особливість саме ось такий код, це для використання входу табличного типу. Тобто є варіанти, коли на вхід подається зображення, про це ми розглянемо на наступній лекції. Після того, як завершимо тему нейронних мереж, ми перейдемо до згорткових нейронних мереж, і там будуть вже тільки зображення. Але якщо ви подаєте просто таблицю значень, то для нейронної мережі важливо знати її розміри. Кортеж, тобто фактично рядочок, і він утворює, рядочок містить вхідні дані, і треба пояснити нейронній мережі, скільки в цьому рядочку елементів. Власне, скільки ознак ви передаєте в нейронну мережу, це задає Параметр input shape, в даному випадку len train columns, буде містити кількість тих ознак, що йде на нейронну мережу. Але якщо ось такий вхід у вас саме звичайна проста таблиця, а не зображення з багатьма різними параметрами, там же є глибина, колір, багато параметрів. Якщо у вас тільки одне таке значення, ви ставите тут кому і після неї нічого. Це такий специфічний синтаксис. Я міг би пояснити, що воно означає, але я боюсь, що ви тільки заплутаєтесь. Тому треба запам'ятати, що якщо ви працюєте з нейронною мережею для табличних даних, таблиця, те, що ми розбирали раніше, то синтаксис саме такий. Якщо у вас зображення, там буде він дещо інший. Далі функція активації задається ось цим параметром, в лапках ви задаєте один з тих варіантів, що ми розглядали. Далі і задаєте, скільки нейронів буде в цьому шарі, в даному випадку в першому прихованому шарі 4, в другому 3, в третьому 1. Але третій шар вже буде виходним. І треба ще задати параметр compile, який збере з цих всіх команд одну єдину мережу з певними параметрами. Мінімальна їх кількість, треба задати метрику, тобто ту формулу, по якій буде рахуватись похибка під час налаштування нейронної мережі, <clears throat> тип функції оптимізації для налаштування найкращих параметрів, і метрику, по якій буде рахуватись val loss, тобто точність моделі на валідаційній частині датасету. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що є навчальна частина датасету і валідаційна. На валідаційній, на відокремленій частині датасету нейронна мережа перевіряє, чи є гарною її модель побудована на навчальній частині. На навчальній вона тренується, на валідаційній перевіряється. Ви можете задати списком цілий ряд метрик. Має, наприклад, mean absolute error, в даному випадку mean square error, квадрат, середній квадрат похибки. І воно буде щоразу вам рахувати все те, що ви задасте, і потім ви зможете будувати графіки і дивитись, як же воно побудувало. Це ми розглянемо на наступній лекції. Посилання на ноутбук, який це реалізовує, нижче на екрані.
Пару ще важливих елементів. Кожна ітерація налаштування мережі називається епоха. От ви бачите приклад виведення нейронної мережі. Val loss, ви бачите, ось біжить val loss, значення зменшується, отже, налаштування йде належним чином. Тут же воно пише, скільки секунд воно рахує кожну ітерацію, кожну епоху, і яке значення було на навчальному наборі даних. Так, періодично ви можете зберігати свою нейронну мережу або зберегти найкращу і потім заново завантажити. В Kaggle це досить популярно, коли на величезному об'ємі даних, іноді 1,5 байта даних, тиждень модель налаштовує нейронну мережу, тиждень модель налаштовується, потім вона зберігається у певний формат, а в програму в Kaggle тільки підтягується вже готово з налаштованими вагами, запускається, робить весь розрахунок, і людина, скажімо, перемагає в тому конкурсі. Це необхідно, оскільки, як правило, в конкурсах є обмеження на тривалість розрахунку. В Kaggle ноутбук не може розраховуватись довше 9 годин. Але часто в конкурсах вимагається, щоб він розраховувався не більше 2 годин. Треба дивитись правила. Так, у разі, якщо похибка не зменшується, ви можете змінювати певні параметри. Наприклад, в першу чергу змінюють learning rate. Це той показник, що впливає на швидкість навчання нейронної мережі. У разі, якщо його зменшувати, він починає адаптуватись, змінювати своє значення і спробувати знайти більш гарне рішення, ніж було перед цим. Це я добре покажу на наступних лекціях, де будуть приклади. Пакет TensorFlow містить спеціальний так званий callbacks, спеціальний інструментарій, який дозволяє в режимі навчання показувати, як же вчиться мережа. Це дуже важливо, коли вона вчиться тривалий час. Ви тоді можете дивитись, чи вона дійсно вчиться, чи вона вже заоверфітилась і треба припиняти навчання. Дякую за увагу.